Замість традиційних писанок – наліпки, замість натуральних фарб – барвники. Осучаснення традицій прийшло і на таке свято, як Великдень. Чи використовують дніпрянки традиційні методи? Чи, можливо, осучаснюють свої пасхальні яйця?
Побачила новый способ этими воском, и потом как они как в горошек получаются. Тоже. Так что будем пробовать.
Звичайні краски по-сучасному.
Яйця завжди красимо. Без писанок, да. Ну, чи наклейки там доця любить наклеїти.
Здавна в Україні відомо кілька способів декорування великодніх яєць. Найпростіший – створення крашанок, тобто одноколірних.
Раніше це були різні трави, і це були і сережки верби, їх збирали, от, і корою, і це все варилося, додавався луг туди, і цей луг вже в холодну фарбу додавався луг, і таким чином фарбували натуральними барвниками.
Але обов'язковим пунктом в кошику кожної господині були і писанки. Їх створення – це ритуал, в якому недоречні поспіх і недбалість.
Перед Великоднем писали для кожної людини в родині, писали писанки своїм знайомим. Цю писанку писали вночі, тому що великі були родини, жінка собі клала всіх спати і в тиші, гарно одягнена, в чисте, сідала і починала писати. Тобто це було таке дійство.
У візерунках писаних яєць закладено глибокий сакральний зміст. Кожен символ, накреслений на них, має своє значення. Майже у кожному регіоні свої унікальні візерунки.
Ось є колосочки наші в'юнки, які переважають на нашій території. Тобто люди брали орнаменти із свого життя, те, що їх оточувало, писанки нашого регіону. Дивіться, які гарні квіти, червоні писанки, такі всі з яскравим таким орнаментом. Цей орнамент повторюється з одної сторони і з другої сторони, тобто безкінечно, тобто побажання такі записані.
На яйце по черзі наносять шари фарби і восковий візерунок. Цю традицію передавали через покоління.
Нам треба писачок, ми туди. Ну, спочатку ми малюємо візерунок олівцем, потім нам треба писачок, куди ми додаємо віск і свічка. І треба тримати ось так все рівно, поки віск розплавиться, і малювати, і потім ще фарбувати, і так виходять ці писанки. А в кінці просто зняти весь воск, і вийде різнокольорова писанка.
Завдяки писанкам робили письма.
Наприклад, писали берегиньку, наприклад, на червоному кольорі це воно берегинька буде оберігати твоє здоров'я, красу та любов. Зелене для початку нових справ, а жовте для багатства.
Зберігалися писанки в будинках цілий рік, як обереги. Зараз все рідше можна зустріти в кошиках господинь писанки, але поява нових ідей для великодніх яєць говорить про живий інтерес до свята. Анастасія Каюда, Борис Єфімов, Сергій Марченко, Дніпро TV.